Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. У цьому відео ми покажемо, як монтувати передню панель з поперечним релінгом для високих внутрішніх шухляд MERIVOBOX modular. Ти побачиш, наскільки усе легко і зручно. Про комплектацію самих шухляд, про те, як їх складати, ми розповідаємо в інших відео. А у цьому детально розкажемо про складові фасадної частини, як їх монтувати, а також як правильно робити розкрій деяких деталей. Отже, шукаємо у каталозі високу внутрішню шухляду з поперечним релінгом. На сторінці з інформацією для замовлення знаходимо складові для фасадної частини. Комплект тримачів передньої панелі, передня панель без паза, поперечний релінг. Зараз більш детально про усі складові. До комплекту тримачів передньої панелі входять тримачі правий та лівий із попередньо встановленими на них кріпленнями до царги та верхніми кріпленнями. Декоративні внутрішні заглушки на тримачі передньої панелі ліва та права, тримач дна для з'єднання передньої панелі з дном шухляди і 4 саморізи. Передня панель і поперечний релінг в колір царг під розкрій. До речі, передня панель така сама, як для низьких внутрішніх шухляд. Як правильно зробити розкрій? Повертаємося до сторінки з інформацією для замовлення, шукаємо передню панель і бачимо формулу для розкрою. Внутрішня ширина корпусу мінус 126 мм. Внутрішня ширина корпусу, в якій ми будемо встановлювати нашу шухляду, 564 мм. Тож довжина передньої панелі має бути 564 відняти 126 дорівнює 438 мм. Далі шукаємо поперечний релінг і теж бачимо формулу для його розкрою. Внутрішня ширина корпусу мінус 111 мм. У нас внутрішня ширина корпусу 564 мм, тож довжина релінга дорівнює 564 мінус 111 дорівнює 453 мм. Тепер збираємо усе докупи. Спочатку закріплюємо саморізами один із тримачів до панелі. Вставляємо релінг у спеціальне гніздо на тому ж тримачеві. Приставляємо інший тримач до протилежного краю панелі, так, щоб релінг теж увійшов у спеціальне гніздо. Стискаємо до середини і кріпимо саморізами. Тепер ставимо внутрішні заглушки на тримачі. Напис Blum має бути знизу і з протилежної сторони від панелі. Підпихаємо під кутом вверх заглушки під металевий виступ у верхній частині тримача і опускаємо заглушку. Фасад готовий, можна ставити на шухляду.
І не забуваємо встановити тримач дна. Для цього перевертаємо шухляду догори дном, вставляємо тримач у спеціальний паз на панелі по центру дна шухляди, робимо невелике засвердлення і кріпимо саморізом. Залишилося довершити боковини шухляди за допомогою релінгів, або box cap, або box cover. Як бачиш, усе просто, швидко і взаємозамінно. Про те, як монтувати різні види боковин, ми розповідаємо у відео MERIVOBOX modular «Боковини шухляди». Якщо треба зробити демонтаж фасаду із шухляди, верхні кріплення мають бути вільними, як зараз у нас. Тобто релінги, box cap чи box cover треба попередньо демонтувати. Про те, як це робити, ми теж розповідаємо у відео, яке щойно згадували. Також не забуваємо демонтувати тримач дна. А далі викруткою торкс почергово крутимо від себе спеціальні гвинти на внутрішній стороні обох царг. Як розібрати саму конструкцію? Знімаємо заглушки. Для цього трішки зсуваємо їх донизу, підважуємо нижню частину догори і під кутом витягуємо. А далі зрозуміло, відкручуємо саморізи і від'єднуємо деталі. Залишилося запитання, можливо, не по цій темі. Пиши їх тут, і ми обов'язково дамо на них відповідь. В іншому нашому відео ми покажемо, як монтувати передні панелі зі вставками. Не пропусти його. Для цього підпишися на наш канал, якщо ти ще не зробив цього, і не забудь ставити вподобайки, якщо тобі подобаються наші відео. На цьому у нас все. Гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі на каналі Blum Україна.